Аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов. Пане Євгене, вітаємо вас.
Так, вітаю вас.
Отож, пане Євгене, розпочали якраз ми з зустрічі Трампа та Зеленського на полях Генасамблеї ООН. Звучали різні заяви, змінювалася риторика американського лідера. На вашу думку, наскільки продуктивний був цей момент у межах цього міжнародного заходу?
Ну, знов таки, зважаючи, з чим, з чим порівнювати. Загалом наші зустрічі з президентом Трампом порівнювати е, дуже важко між собою, тому що дуже часто вони носять різні конотації, це з одного боку, а з іншого боку, вони начебто і мають спільний контекст, цей контекст, що Україна намагається забезпечити свою підтримку, проте, ну, знов-таки, це все одно <laughs> над, надто широкий об'єднавчий фактор. А, тим не менш, ми можемо сказати, що ця зустріч точно не була провальною, тобто ми не бачили, щоб було якесь незадоволення з, з американської сторони. Ми не бачили того, щоб американці, скажімо так, відмежувалися від нашої проблеми, хоча деякі, деякі факти можуть, може здаватися, що деякі факти про це свідчать, наприклад, те, що президент Трамп сказав, що Україна може перемогти, але з допомогою Європи, так ніби знімаючи з себе відповідальність за те, що буде відбуватися далі. Проте це е, лише частково е, правда. По факту він говорить також про те, що Сполучені Штати готові надавати принаймні ту допомогу, яку вони надають зараз. Нагадаю, що, звісно, та допомога, яку вони надають зараз, безоплатна, дійсно дуже мала, це правда. В бюджет на наступний рік закладено як безоплатна допомога, яку не потрібно виплачувати ніяким чином американцям, закладено всього-навсього чотириста мільйонів доларів. От, але разом з тим американці е, фактично дають абсолютно повне зелене світло на продовження поставок за програмою PURL. Нагадаю, що це програма створена в рамках НАТО, в якій європейські союзники по НАТО закуповують зброю для України у американських виробників зброї, а також з американських складів. Ну, там уже, знов-таки, це нюанси того, яка зброя вироблена, яка зброя ще потребує того, щоб її виробили. От, тому е, загалом я оцінюю цю зустріч позитивно, тобто ця, ця, ця зустріч не принесла нам ніяких додаткових проблем, принаймні, знов-таки, порівнюючи з іншими зустрічами, які у нас були з Дональдом Трампом. Ну і також ця зустріч дозволила частково, частково теж розвернути в голові Дональда Трампа всю цю історію з тим, що треба чи не треба чекати від Путіна ще якихось поступок і можливостей до вирішення конфлікту. Сам Трамп, я так бачив уже, мабуть, десь місяць, <laughs> розумів то, що він нічого далі не може зробити з Путіним, але він просто дуже не хотів цього визнавати. Зараз, по факту, він це визнав, це теж можна зарахувати до такого прогресу, хай і більш символічного.
У своїй соцмережі Truth Social президент США написав, що він вважає причиною такої позиції, що Україна за допомогою Європейського Союзу може перемогти в війні проти Росії, те, що зараз економічна ситуація в Росії, яка сприяє цьому. Якщо президент США розуміє зараз ось такі обставини, чи є зараз передумови до того, що США можуть накладати якісь ще певні санкції або ж погіршувати, також впливати на те, аби погіршити ситуацію в Росії?
Я думаю, вони ще почекають. Дональд Трамп послуговується у своїй міжнародній політиці правилом, вибачте за такий цинізм, правилом того, хто стоїть біля прірви, штовхни. От, тобто Дональд Трамп вважає, що якщо вже якась держава е, є, ну, в слабкій позиції, дійсно в дуже слабкій позиції, то тоді він <laughs> може е, скористатися цим, от, і теж для себе мати певні вигоди. І Російська Федерація, з одного боку, безумовно, зараз економічно слабша, ніж була, наприклад, сім чи вісім місяців тому, на початку цього року, але з іншого боку, вона ще не знаходиться в цій ситуації, коли Сполучені Штати там одним чи двома е, політико-економічними заходами зможуть поставити її на коліна. Я думаю, що Трамп поки що буде чекати на подальше погіршення ситуації в Росії.
Heritage. They must take control strongly and immediately of the unmitigated immigration disaster
Так, прошу.
Пане Євгене, і також була розмова про території.
and the fake energy.
У серпні ми бачили одну думку Трампа щодо цього. У вересні на полях Генасамблеї виникла інша в нього риторика про те, що Україна справді має повернути всі захоплені Росією території. Чому відбувається така зміна і чого очікувати далі, зважаючи на те, що Трамп відомий і своєю певною хаотичністю в заявах, і, зокрема, і до нашого питання?
Ну, хоч почнемо з того, що не, не орієнтуватися винятково на заяви, е, орієнтуватися на е, його діяльність.
Мгм.
Знов-таки, е, я би все одно, щоб це було конструктивно, розглядав все, що є результатом цієї зустрічі, просто як відсутність негативних наслідків. Тобто наявність продовження того, що раніше було закладено тієї ж програми PURL, е, незначні, окей, не скажемо незначні, хай дійсно значні зміни у риториці, але знов-таки риторика сама по собі, коли ми говоримо про Трампа, це Дуже-дуже хитре питання, яке, ну, може не виправдати очікувань. От, е, тому ми дивимося на дії, і тому ще, я думаю, треба буде перевірити, чи через декілька тижнів, можливо, через місяць, як сам дуже любить говорити Дональд Трамп, е, нічого у нього не зміниться. Поки що передумов для таких змін, реальних передумов, я не бачу. Можливо, росіяни будуть намагатися ці передумови створити. Можливо, Російська Федерація е, спробує знов зідзвонитися з американською стороною, пояснити е, реалії, ну, знов таки в лапках реалії, реалії з їх точки зору, розказати, придумати якийсь новий аргумент про те, чому Україна насправді не заслуговує на підтримку, а Російська Федерація так чи інакше є, наприклад, жертвою в цій всій історії. Ну, ви чудово знаєте, які е, дивні часом аргументи може е, придумати російська адміністрація і Міністерство закордонних справ. Можливо, вони спробують це зробити, а можливо, з іншого боку, вони просто продовжать займатися тим, чим зараз займаються, а саме провокаціями у Європі, дійсно реальними гібридними провокаціями у Європі. І тоді, тоді е, дійсних передумов для зміни риторики Трампа не буде. Але я вкотре тут поставлю такий собі дисклеймер, що, на жаль, Трамп може і без реальних передумов змінювати свою риторику. Просто сподіваємося, що цього разу цього не відбуватиметься.
Пане Євгене, президент США поки не погодив передачу Україні далекобійних крилатих ракет «Tomahawk» від імені країн НАТО через механізм PURL, хоча ця система була у списку озброєння, про яке просив Київ. Про це пише видання Axios з посиланням на джерела. Чи можна пояснити ось таку поведінку Дональда Трампа і чи може він, можливо, її змінити? Що для цього потрібно, на вашу думку?
Угу. Дуже слушне питання. Почнемо з того, що, наприклад, два чи навіть, я думаю, півтора року тому, коли хтось згадував, що там ми маємо попросити у США ракети «Tomahawk», от всерйоз згадував, багато хто із військових, там із експертної спільноти просто, ну, сміялися з таких заяв, банально тому що розуміли, що ну, це абсолютно нереально. Американці не готові ділитися цими ракетами. От, а чому зараз це на столі і чому немає реальної позитивної відповіді, принаймні швидко? На столі це знаходиться через те, що наша українська сторона вірить, що Дональд Трамп, попри всі свої недоліки, не страждає на зашореність, тобто він розглядає багато різних можливостей, це дійсно правда, це чи не єдина його е, хороша сторона, тобто що для нього ті рішення, які для інших здавалися неможливими, нереальними, там, соромними чи ще якимись, він все одно так чи інакше готовий розглядати. От, а відповідь на питання, відповідь на питання, чому ж все-таки він не дає одразу відповіді так, е, тут, я думаю, більш складне. Перше, тому що американці все-таки не мають цих ракет необмежену кількість. Ці ракети дійсно є одним з найбільш масових, в, ну, принаймні далекобійних, в армії Сполучених Штатів Америки, в В П С Сполучених Штатів Америки, на флоті Сполучених Штатів Америки, але все одно їх не без, не безлімітна кількість. Це е, відносно штучний е, виріб, який має дуже багато технологічної начинки, і тому це може бути питанням. Другий момент, що я думаю, дехто з радників е, президента США все-таки сказав йому про те, що ну це може бути розцінено Росією як жахлива ескалація. От тут я не знаю, чи Трамп буде до цього дослухатися чи ні. Ми знаємо, що він е, часто просто не слухає своїх радників. От і третій момент, я думаю, що він поки що це питання відклав, ну, якщо не в довгий ящик, то, скажімо так, в ящик середньої довжини. Він буде зараз намагатися розібратися з внутрішньополітичними питаннями, ну, от, тому що вони у нього назріли, і, можливо, можливо, ми побачимо повернення до цієї історії, але, ну, точно не у найближчі.
Пане Євгене, <clears throat> дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру і за роз'яснення, які дали в межах «Суспільна студія». Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.